Було Ось і я його писав я СМС, посилав різним посилав людям. Я виявляю реакцію людей, які отримали серед ночі смс. А тут якраз кожен комплект на одне послання з телефон, склон пошли Nokia. Це була нев'язала реклама фірми Nokia. Пливи, Ряко, пливи. Ось твоє острова. Ось твоя трава. Ось твоя странова. Править твій маршрут, що тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло, ріки тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось сни, Це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя це тиша і сміх. Його стане на всіх, його вистачить всіх, всім коханням моїм, твои. Рибок, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все, навпаки, лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибок, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю Твого. Варта твоїх розум, варта відрази йому псячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. тривога! Я так розумію, що у нас на ведри на крыло чи ні? Ну давайте зробимо паузу